Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо наручний годинник від японського бренду ORIENT. Це друга інтерпретація моделі ORIENT Bambino. Годинник має зелений циферблат з ефектом сонячних променів. По краю розміщені накладені годинні індекси у вигляді римських цифр кольору рожевого золота. Також є хвилинна шкала у вигляді білих міток та арабських цифр. Справа віконце з індикацією дати. Зверху розташований логотип ORIENT і напис Automatic. Знизу напис Water Resistant. Забезпечує роботу цього годинника механічний японський калібр F6724 з автоматичним заводом. Є можливість завести вручну. Запас ходу складає 40 годин. В механізмі 22 камені, 21 600 напівколивань на годину. Циферблат захищає куполоподібне мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. Верхня частина корпусу та вушок полірована, а бічні грані мають сатинування. Заводна головка у вигляді цибулини брендована. Діаметр 40,5 мм. Відстань від вушка до вушка 46,5 мм. Товщина 12 мм. Коричневий ремінець із натуральної телячої шкіри. Його ширина біля основи 21 мм, звужується до 18 мм біля сталевої застібки. Є система швидкої заміни. Задня кришка прозора, крізь неї видно механізм годинника. По краю вказані характеристики. Подивимось, як годинник сидить на моїй руці. Обхват зап'ястя 16 см. Вартість 270 євро. Можете завітати на примірку до нашого магазину або подивитися на сайті. Посилання в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!